Кабмін затвердив запуск «Дія.Картки». Незабаром більшість державних виплат переведуть саме на цю картку, що дозволить державі контролювати цільове використання коштів. Більше про переваги та недоліки такого рішення у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні знову поговоримо про Дія.Картку. Чому знову? Бо що це за картка та як працює, я вже розповідав ось у цьому відео, тому рекомендую його також переглянути. Проте відтепер Дія.Картка стала ще більш актуальною вже для більшої кількості населення, адже 30 липня Кабмін офіційно затвердив запуск Дія.Картки. Відтепер Дія.Картка являється основною карткою для виплат по таких програмах, як «єМалятко», «єКнига», «Ветеранський спорт» та «Пакунок школяра». Проте згодом на Дія.Картку можна буде отримати і інші виплати, зокрема погашення військових облігацій, допомогу по безробіттю, пенсії, виплати внутрішньо переміщеним особам та інші державні та соціальні виплати. Про це у своєму телеграм-каналі заявила прем'єр-міністр України, але без згадки про конкретні дати, коли це буде реалізовано. Перетворення Дія.Картки на універсальну та єдину картку для усіх виплат має на меті боротьбу з неефективним витрачанням бюджетних коштів. Така офіційна аргументація. Боролись б вони так з масовішим неефективним витрачанням бюджетних коштів, то ціни б їм не було. Але загалом створення і прийняття цієї картки як універсальної картки для держвиплат має свої переваги. В першу чергу це нарешті універсальний інструмент, адже раніше ледь не під кожну виплату створювалась окрема платіжна картка. Картка є підтримка, картка є відновлення, картка національний кешбек. Потім наче мала бути створена картка єКнига, але в результаті картка єКнига еволюціонувала у Дія.Картку, і на цьому етапі створення під кожну виплату окремої картки наче призупинилось. Для людей це зручно, адже відкрив одну картку і цього достатньо. Не потрібно відкривати під кожну виплату окрему картку. Для літніх людей та для неактивних користувачів платіжних послуг це однозначно спрощення життя. Проте нічого ідеального не існує, і єдина універсальна картка для усіх виплат також має свої недоліки. Для тих людей, які отримують виплати по різних програмах, єдина картка може створювати незручності, адже кожна програма має свої вимоги і своє цільове використання коштів. Наприклад, виплати по ветеранському спорту можна витратити лише на спортзали, оздоровчі комплекси та спортивне харчування протягом певного періоду часу. Якщо кошти не витратити, то вони повертаються в бюджет. По програмі «єКнига» кошти можна витратити на купівлю книг, і там також є термін використання цих коштів, але вже інший термін. І ось людина, яка на Дія.Картку отримує різні виплати по різних програмах, може бути трішки спантеличена, що ні з того, ні з сього кошти з рахунку зникають частинами. Ну бо по одній програмі у вас ще є час на здійснення цільових витрат, а по інших такий час вже сплив. І хоча ви покупок не здійснювали, а баланс у вас зменшився, бо кошти повернулись у бюджет.
Також на рахунку можуть бути кошти, але при здійсненні конкретної покупки може бути відмова. А відмова тому, що, наприклад, залишок коштів – це цільові кошти на книги, а не на інші витрати, як ви собі там думали. І причина цього – це те, що деякі категорії товарів входять у цільове використання по різних програмах. Наприклад, у спортивному клубі, в якому ви придбали набір занять по коштах ветеранського спорту, ще продаються книги про спорт, про вправи, про харчування. І, наприклад, окрім ветеранського спорту, ви ще отримали допомогу по є-книзі, і ви вирішили, що тут можна придбати книги. Ви їх придбали і собі думаєте, що кошти по є-книзі витрачені, і у вас ще є якісь там залишки по ветеранському спорту, за які ви плануєте придбати ще абонемент на наступні заняття. І наступного разу, коли ви хочете розрахувати за ці заняття, оплата не проходить, хоча коштів на карті достатньо. А справа в тому, що книги, куплені в цьому закладі, також можуть піти як покупка, здійснена за цільові кошти, призначені на ветеранський спорт. Бо платіжний термінал цього закладу так налаштований, що неважливо, чи ви купуєте місячний абонемент на заняття чи книгу, це все йде в одній категорії – спорт. І ось для людей, які отримують декілька виплат, такі ситуації доволі часто можуть траплятися. На офіційному телеграм-каналі Дії написали, що Дія.Картка – це буде картка з доступом до декількох рахунків. Я слабо вірю в таку реалізацію, я все ж схиляюсь до того, що картка буде прив'язана до одного рахунку, але власні кошти і цільові кошти по різних програмах будуть менеджитись лімітами. Тобто прийшло по є-книзі 908 гривень, ось такий ліміт на ці витрати. Поповнили ви цю картку власними коштами на 5 тисяч гривень, маєте ліміт 5 тисяч на будь-які операції і так далі. В таку реалізацію я більше вірю, аніж у підв'язку однієї картки до різних рахунків. Та й банки навіть планують у своїх застосунках реалізувати функціонал таким чином, що залишки по Дія.карті будуть показуватись по цільових призначеннях. Тобто, що буде загальний баланс картки і детальніше можна буде глянути, з чого цей баланс складається. Наприклад, загальний баланс на Дія.карті становить 2,5 тисячі гривень. З них 1000 гривень – це ветеранський спорт, і їх потрібно використати до 1 вересня. Решта – це 500 гривень по є-книзі, які дійсні до кінця грудня поточного року, і 1000 гривень власні кошти без часового ліміту. Така реалізація справді може допомогти розібратись із таким загальним балансом. Але представники банків лише в інтерв'ю згадували, що планують таке реалізувати. А ось чи реалізують це таким чином і коли реалізують, це вже здогадки. До речі, про банки. Дія.картку можна буде відкрити не лише в одному банку, а в декількох. Тому, думаю, різні банки пропонуватимуть ще якісь додаткові акції чи кешбеки за зарахування коштів саме на картку, випущену цим конкретним банком. Бо враховуючи, що усі виплати тепер підуть на цю картку, то банки будуть зацікавлені отримати нових клієнтів-користувачів цієї картки, яких тепер буде чимало. Згодом найцікавіші пропозиції по Дія.карті від різних банків я додам на свій сайт walletpro.com.ua, тож ви зможете порівняти Дія.картки від різних банків між собою та обрати для себе найкращий варіант, так як це зараз працює із вже доданими кредитними та дебетними картками на цьому сайті.
Для тих, хто переживає, чи через відкриття цієї картки держава не отримає доступ до всіх ваших рахунків, то скажу наступне. Які там будуть умови, що буде прописано в договорах по цій карті в майбутньому, невідомо, але по цій карті ви в основному будете отримувати лише державні виплати, і витратити ви їх зможете лише на цільове призначення. Не дуже вірю, що хтось цю картку буде використовувати як основну для власних потреб, тож навряд чи комусь будуть цікаві такі операції. Це по-перше. А по-друге, що вам заважає відкрити Дія.Картку в якомусь банку, де ви ще не маєте рахунків і більше жодних рахунків в такому банку не відкривати? Навіть якщо при відкритті такої картки в майбутньому буде вимога про надання згоди на передачу даних по усіх рахунках, відкритих в такому банку, то нічого страшного, адже єдиний рахунок ваш в такому банку – це власне сама Дія картки, тож обхідний варіант у вас вже є. Але знову ж таки, це все гіпотетичні ситуації. Станом на зараз таких вимог немає і невідомо, чи вони з'являться. Наголошую я на цьому лише тому, що нещодавно запустився відкритий банкінг в Україні, що майже співпало із затвердженням КабМіном Дія.картки, тому не здивуюсь, якщо в інтернеті появиться інформація, що Дія.Картка створена, щоб контролювати усі ваші рахунки, або ще щось в такому роді. Про відкритий банкінг, до речі, ви можете детальніше почути ось у цьому відео. А щодо Дія.картки, то ваші думки залишайте у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!